Благодійність без кордонів. Слідом за українськими ветеранами нову посмішку отримали російські захисники вітчизни. Міжнародна благодійна акція Якість життя для наших батьків пройшла у Москві. Ветерани, які зголосилися на участь у ній, отримали нові найсучасніші зуби на імплантатах. Акція, ми називаємо місією, як врачі, закінчена. От за последнього пацієнта, який виявився найшлоним. доктора ортопеда заканчивают лечение, в общем-то, и реализовали им тот самый принцип, о котором мы всегда говорим. Принцип 4 на 4, то есть установлены 4 имплантата на верхней челюсти, 4 на нижней, и еще несколько временных имплантатов, что позволило пациента сразу отпустить зубами. То есть качество жизни этого пожилого человека 89 лет на том уровне, то есть он может улыбаться, кушать и разговаривать. Пять раз сложное, длинное, но благополучные. Улыбаться тоже Можете? Можете, Російська акція це естафета від української, яка вже традиційно проходить в різних містах України. За минулий рік було безкоштовно прооперовано майже 300 людей похилого віку і встановлено 1200 імплантатів пацієнтам у Києві, Львові, Івано-Франківську, Черкасах, Дніпропетровську, Одесі, Сімферополі та Севастополі. Я уверен, що що тільки початку, тому що сьогодні Ми зможемо показати, що ця ідея отримає ще більше розвитие. Ми сьогодні в стані зробити такі іскусні зуби які повністю похожи на настоящі. Їх не можна знімати, за ними легко ухажувати, так, як за своїми настоящими. Зубна щетка і більше нічого. Окрім Москви, схожа, акція за кордоном відбулась також у Варшаві. 15 жовтня отримати якісну нову посмішку матимуть змогу ветерани у Тбілісі. А 10 травня акція запланована в Алматії.